Рій виходить на пасіці один за одним. За двадцять два роки мого стажу. Я такого ще не було в мене ніколи. Я не знаю, що це робиться. Вчора приїхав на пасіку двадцять першого числа. Як завжди, починаю ж знімати відосик, що я приїхав, все хорошо. На дерева ж дивлюся, кажу, ось рой висить один, он другий, роя то сіла, ще приколуюсь, як це було. Всім доброго дня. Сьогодні у нас двадцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Потихеньку розпогоджується, верхушки акації цвітуть. А на деревах я приїхав, є невеликі сюрпризи. Сюрприз один. Один бабина такий, доволі непоганий. Це дев'яносто процентів з воспиталок. Бо там не були удалені маточники. По причині того, що була холодина, я це не зробив. І оце один. І он знайшов. Вон, бачите, невеликий. Ну там дуже високо. Я туди лізти не буду стопудов. Це точно не моя тема. А оцей, звісно, зараз треба буде. Оцей треба буде якось тряхнуть. Ну, оце і всі сюрпризи. <laughs> Новогодні на сьогодні. Так-то, блін, нічого роїться більше не буде, бо дуже ж продано практично всі пасіки продані пакети. І тут таке, тут хвости. Оце тільки воспиталки були. Ну, більше варіків ніяких немає. Це так було воно, я познім. А тоді туди-сюди дивлюся, юханий ти бабай. І ще рій висить он на деревині. Один, другий, третій. Я, я в шокі. Я починаю бігом же ж, позвонив батькову, бігом піди драбину подержиш, надо знімати ці рої. Думаю, що це таке, откуда вони вийшли? Я ж продав пакети пасіку, там же ж одні хвости. Не може такого бути, понімаєте чи ні? Откуда воно взялося? Потім, поки ми туди-сюди менжуємося, дивлюся, іще один виходить. Я дивлюся, іще один виходить. Шість штук я насчитав, чи шість, чи сім, я не знаю, один до сих пір висить. Я такої чепухи, бджола зла ще дуже. Чого зла? Тому що я зараз ще раз розкажу вам, бачите, які вони трохи нервні. Я такого ще, чесно вам скажу, ну не бачив. Оказується, виходять рої не з сімей, тому що сімей ж я ж то, ну тут сімей п'ятнадцять є таких сильненьких, а то ще продав пакети. Виходять рої з хвостів, з пакетів. Я думаю, блин, ну як таке може бути? Скільки ж там осталось п'ять рамок? Ну да, в деяких, в деяких там залишилося і більше бджоли за заставною гронами є висять. Думаю, блин, ну все одно це матки нема, матка щас там якраз за матки повилуплювалися. Думаю, та ні, та не може ж такого бути, ну це ж, ну це ж все одно бред це якийсь. Я ж позвонив і до Олега, позвонив, Олег каже, я сам не знаю, є така штука, каже, вони хвости починають роїтися і виходять. Позвонив до Андрюхи в Миргород, те саме, каже, в них ти буває таке, йомаю.
Оце хотів у вас спитати, що це таке? Що це взагалі таке? Я подумав, може корма немає, і все вже немає, і вони все збираються і улітають. Ну блін, подивився і виходив рій, я заткнув бігом поролоном льоток, дивлюся, а воно, коротше говоря, цей, дивлюся, а там меду три рамки, тобто не в медові діло. Сказав би, що маточники, там свищеві маточники вони потягнули, і їх багато, і почав рій виходить, теж ні. Одну сім'ю відкрив, з якої виходив рій. Там одна матка, ту, яку я підставив маточників, там свищевих ніяких немає. Я в шокі. Так що хто може з таким ще стикався, розкажіть. Сьогодні, дай Бог, сьогодні ніхто не виходить, дивлюся, все нормально на сьогоднішній день, сьогодні двадцять друге. Вчора я ж кажу, чи шість, чи сім, ну ми їх половили, один висить, на слідчій неділі буду ловити, якщо останеться, я не буду ждати. Я такої чепухні ще в житті не бачив. Спитаєте мене, чи не розстроївся ли я, що вийшло два роя? Я вам скажу, абсолютно ні. Як казав один чоловік, рой – это сила. <laughs> Так що, нічого, зараз будемо яйця забрати і будемо забирати. <clears throat> Пасіка потихеньку гуде, я вам скажу. Тому що верхушка акації, ну, вона, коротше говоря, вона слабенька. Так, що це? Зняли ми цей рій, елементарно просто спилявши ветку. Другого виходу у нас не було. Упав він, упав він, трошки не туди, куди планували, підставив вулик, і бджолки починають лізти. Починають заходити. Та не такий він великий цей рій. Такі хвости. Бачите. Тобто бджоли багатенько. Ну, не так, щоб аж критично. Ні, ну багато бджоли. Ось такі хвости. Ось іще рій вийшов невеличкий. Як бачите. Щось не собираються движення. Оце один. І ще он один висить. Тоже вийшов, поки я тут розширяю. Ну, дивлюся, придивляюсь сім'ї, не так, що розширяю. Кормить треба, блін, треба розпочатувати кубик. Вон, бачите, теж висить, зараз покажу. Вон, бачите. Не знаю, чи буду лізти туди, тому що. Потому що, потому що. Мало він ще розділився, бачите, на дві частини. Одна частина, друга частина роя. І такі рамки на три, мабуть. А є отакі хвости, ось дивіться. Тут матки, звісно, ще ж не облітані. Тут я маточник вставив, це матки повиходили, але ще вони не, Неплідні. Ну, тобто багатенько бджоли, ну не так, щоб аж чересчур, що це вилітать його і роями, ну я не знаю, що це розбираю, в деяких навіть мед є, в деяких немає. Ось одної вилі- вилетів рій, я помітив, по- по- помітив його, дивлюся, і дві рамки е, медові стоїть, повністю медові. Нарешті почали випускати і робити отакий продукт для бджолярів під назву, який ми з вами придумали, колотушка. Приходить в отакому ящику, приходить на любе відділення до тридцяти кілограм і стоїть всього-навсього сто п'ятдесят гривень доставка. Отака народна кремовалка, недорога. Скоро в наступному відео буде повний огляд на неї. Подивіться на цю колотушку, що вона складається, тридцять літрів ємність, краник є, нержавійки лопасті. Кришечка, подивіться, як продумали, все знімається, все чотенько. Двигатель класний. Ось його характеристики в наступному відео розкажу все чітко. Редуктор. Також є на двигателі, ставиться датчик температурний, ось він. Цей датчик можна ставити також, якщо взяти, надіть кремо-, на кремовалочку, колотушечку, декристалізатор, можна засунути цей датчик і буде підтримувати температуру для розставання меду. Буде повне керування цифрове, де показує температуру, де показує, де можна виставити таймер. Все можна отрегулювати, в наступному відео покажу. Це просто скарб. І стоїть він дванадцять тисяч гривень, плюс знижка для підписників. Зараз я вам показую цю кремовалочку, ось дивіться. Та це не просто кремовалка, це колотушка, це народна любимиця. Я реп не люблю, я його не знаю, але зараз вам його я зачитаю. Кремовалка колотушка, ти не просто ігрушка, ти крутиш мед і тільки вперед. Несу на базар, черга до столу, кремет, колотушка, всім по приколу. Бджоляр в кайфі, кеш лопатою за медок, з пасіки летить знову клятий цей ройок. Я пісні слів цієї не знаю, потому з телефона я вам його читаю. Колотиш ти мед, ніби в ритмі хіп-хопу, бджоляр на пасіці працює в суботу. Сонце світить, бас-біт качає, кримарка рулить, пасіка гуляє, пахне липа, акація, мед солодкий, у Баскевич шоп знайдеш все чітко. Колотушка в ділі, рух не зупиняй, кримут той мед, кишуй, прокачай. Пульс випустив таку класну кремовалочку, вона доступна вже до замовлення. Дзвоніть до мене, замовляйте, знижечку вам зроблю. В наступному відео зробимо повноцінний огляд, повноцінний обзор на цю кремовалочку. І що вам скажу? Для збільшення рентабельності, але й просто даже собі качать, колотить цей мед, дома соняшниковий переколочувати, отлічний варіант, за адекватні гроші, народна кремовалка, колотушка. І ще напишіть в коментарях, чи залишать ці бджілки і назву оцю, тому що Пульс, е, гов-, говорив, що буде залишати на відрі лише назву Пульс. Що вам хотілося б, щоб було і наклейки бджілки, і оця назва колотушка. Напишіть в коментарях, якщо буде багато коментарів за, то вони залишать оці всі наклейки, також будуть ті, які, е, будуть відправлятися колотушечки ці. Все, переміщаємося на пасіку. Плюс іще в мене проблема, п'ятдесят п'ять сімей, зовсім без корма.
Абсолютно. Я канді почав розкладати, я поняв, що це дурне діло канді, і в мене остався з осені сахарна пудра осталася, тому я її розколотив і почав давати. Ранок другого дня на пасіки, це двадцять друге число. Бджілки трохи мотаються, бо йшов дивився, акація, верхишки, верхушки такі щось цвітуть. Ну це все фігня. Ось акація буде. У мене осталося з осені закорма. Ця ж сахарна пудра. Сьогодні заколочу. Вирішив я колотить в бочки. Дві бочки, грубо говоря, потроху, не до повного, бо тільки цей кубик вимажеш і з нього вибирати важче. Ось бачите, насос положив я. Насос положив, я вам показував, який насос у мене. Ото тим насосом я колочу і роздавати буду цим насосом. Є схожі насоси дренажні, але вони не годяться, вони виключаються через кожні п'ятнадцять минут, бо нагріваються. А цей нормально лупасить. Рій. Рій пішов. Де він був, хер пойми. Десь на тій ветці, наверно. Може, навіть і не мій, бо не летів не з пасіки, не з моєї. Он пішов. Пішов кудись. Починаю грузити кормушку-пушку на чотири літра. Там, де гнізда, можна її поставити, і буду по чотири літри заливати. Але там, де вже магазини стоять, буду літрові оці турецькі ставити. Ну, їх менше треба мені. Це ще лайфхак для вас. Щоб почало нормально текти з допомогою цього насоса із, із цього. По трубці, трубка метрів п'ятдесят у мене. Відкриваємо кран і кладемо його в воду. По-другому воно не засосе, ви поняли? І трубка ось пішла. Пішла і пішла. Шланга, не трубка. І вон дві бочки наколотив я. Та дуже швидко з допомогою цього насоса. Шланга теж така должна бути м'якенька. Тверду не беріть, бо його тягати треба. Отакий кран зараз насос качає. Один к полта, один к одному сироп, тому тече лучше, ніж по осені. Відкриваю кришку. Кладу сюди кормушку, пушку на чотири літри. Два відділення, бачите? Зараз покажу, як воно фігачить. Сейчас. Ага. Все, два літра есть. Все, треба глушить. Опа. Все, набрав. чотири літра. Дуже быстро. Бачите, з помощью такого насоса. Я зараз його роздам за п'ятнадцять минут. Все. Так, отут вулики, де вже повне гніздо, немає кормушку-пушку пихнуть. Ставлю кормушку літрову турецьку. По турецькі кормушки. Їх зараз зараз купити можна в мене по тридцять чотири гривні. Разниця є, розказую. Раніше, я розказував, може хто не поняв. Сразу завозили нормальні кормушки, хороший пластик. Той, який зараз є ці кормушки в нас по тридцять чотири гривні, їх мінус треба підрізати. Ножницями по металу клацнув і клацнув. Ну, лучше з одної сторони чи з двох, як там по три міліметри можна, бо вони чотириста сімдесят вісім міліметрів по тому.
Є, потім турки почали завозити, не треба підрізати. Але тут друга фабрика, там пластик говняний, поняли чи ні? І зараз вони теж на ринку є. Їх підрізати не треба, тут турецька кормушка, ну пластик поганий, він хрупкий і на сонці полеже перетрюхає. Там не треба підрізати. І третє, українські почали робити кормушки, теж похожі, взяли, скопірували отакі. Там пластик теж не такий. Тобто, у мене ось iPhone зараз оригінал, поняли? А є копія китайська, а це те ж саме. От зараз завезли в Україну, оце у Шумена можна купити їх непосередньо. Турецький оригінал, хто купляв їх ще сім років назад, той знає, пя- пластик м'ягенький, хороший. Тільки мінус за те, що підрізати треба. А є не оригінал, а є взагалі в Україні штампують, тому що гроші хочуть. Все, буду кормити. Буду кормити далі, тому що небагато й осталося. Ну, це бачите, ще так воно. Тут зараза транзбойтом зараз буде. Все, бля, кормушка повна. Кормушка повна. Пішов далі. Забув добавить, що я ще ж оці хвости ось пробігся вчора, вощини поставив по дві рамки. Думаю, блін, з заставною багато бджоли. Понімаю, що вони і строїть не будуть. Але все одно поставлю. Мало ли, ну, суші нема в мене просто підставлять. Бо думаю, може, це і за цього ще вони летять. Тут батя, я не сіяв. Батя посіяв тут фацелію. Ну, наняв трактор, естественно, його задіскували один раз, другий раз пізно. Але виходу не було, то трактора не було, то те, то се. А це ось посіли під трактором сівалкою тракторною. Ну, коротше говоря, два кілограма пішло насіння, а я купив десять. Ну, подивимося, що воно буде. Ну, після посіва дощ пройшов, так що я думаю, що він зійде, а там десь середини липня буде цвісти. Буде пізній взяток. Нічого страшного. Нічого, лучше, чим, лучше, чим бур'яни будуть рости. А вон ще хотів показати вам акація. Ось бачите, ото акація. Вон стоїть. Ото. Вон бачите. І вона тут зелена. Немає тут акації, коротше, там в селі я бачив трохи біліє верхушка, ну тут взагалі нема ніде. Тому, потому що я вам скажу? Потому буде акація з мішка. Можливо, хто хотів собі придбати новеньку медогонку з нержавійки, можливо, хтось стіл розпечаточний, воскотопку, можливо, кому кормушки нужні, вощина, або ще якісь, що касається бджільництва. Можете звертатись до мене, інтернет-магазин баскевич крапка ком крапка юа. На сьогоднішній день я вже домовився нарешті з Приватбанком, і в мене абсолютно в будь-який товар можна взяти в кредит, оплата частинами без переплат. Тобто оплата частинами, якщо у вас доступний ліміт від Приват двадцять чотири, від Приватбанка, заходите, подивились, є, можна взяти будь-який товар і виплачувати там на п'ять місяців, на десять місяців. Ну, на десять місяців там менш вигодно. Ну, а на п'ять місяців це самий оптимальний, я вважаю, варіант. Я хотів би, щоб ви в коментарях написали, Тобто дзвонити точно не треба. Напишіть в коментарях, як ситуація у вас по роїнню. Маю на увазі, можливо, хвости й у вас таке, отак вилітають і роям. І рої такі не сильні. Ну один, може, якийсь змішаний був, то один такий на піввідра двадцятилітрового, хтось здоровенький, дебелий. А ті такі реально нездорові ті, е, ті ройки були. Напишіть, як у вас ситуація, як у вас роїння по пасіці в основному. Я ж кажу, в сім'ях у мене нормально, я магазини попідкидав, койде щось кормушечку поставив, все, на тому і закончилось. А оце хвости, ну такого, чесно говоря, як той казав мені, та продав пакет, все отлично, хорошо, все, бджолки вже не рояться, і гроші в карман, ага. Получилося так, що вони чогось рояться, блін, бо вчора по деревах як полазили трохи, то оце таке. Все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити нові відео про бджільництво. Напишіть в коментарях, яка у вас ситуація по роїнню та по медові. І все, до скорих відео, до наступної неділі, до побачення. Я на Полтаву, ну перед тим як їхати, сів я обідать, коли там огірки добрі. Коли це Серега огірки вирощує, заїхав я ось, заїхав я за огірками. Щас я покажу, хто такий Серега і що це, і що це за місце. Це ж другий точок мій, може помните чи ні. Щас ми його отак трошки здалеку покажемо. Там, де в нас раніше нуклеуси були, вулики. Серега ж його купив, а я продав. Серега тут купив, коротше, ну, три-чотири хати вже. <laughs> Переселенець, молодець, дивіться, все. Тут нічого не було, тут дід жив, в якого був город, понаставляв теплиць. І займається з дружиною. Помощник є. Ось дивіться, це що, помідори?
Да.
Бо я ж в огороднику не, взагалі не розумію.
Скоро буде.
Ти що? Серега займається. І це за скільки ти все зробив?
Кого?
Ну, оце всі теплиці це построїв.
Январь.
Січня місяця, да.
Январь.
Оце всі теплиці за, ну, за год ви грубо чи?
Да.
Ні, у вас і в прошлому ж були.
Ну, ця була з прошлого году. Ця була в прошлому году, остальні з січня місяця поставили.
Оця бу- ця була. По холодку.
Ну, ти даєш.
Поки пчоли мед не носять.
А оце в, а це в холод, виходить, там котел, бачу, стоїть, це ви топите, да?
Везде, і воно огірки пошли покажу.
Та ти що, блін, диви. І кабачки.
Конечно.
Моя в сільпо скупляю, в сільпо виручаю, буду Серега тепер постійно заїжджати. Ти ще картошку посиди, мені картошка на зиму, <laughs> треба більш нічого. Ого, тут, тут жара, скільки тут температура? тридцять п'ять тридцять чотири. Та ти що?
Ну, це при, це, це при вході.
Де огірки, дива? Ні, ну такого я ще й не був. А, ти тут, а тут вулики нужно, ти не ставиш, щоб залітали бджоли, чи ні? Чи вони не нужні?
Вони з точка прилітають.
З точка прилітають сюди, да?
Їсти можна прямо тут. Не мить.
Представляєш? А це темпер... А я влагу, як ти тут нужно поддержувати якось?
Капельне зрошення.
О, ніфіга себе. А вода, вода со скважини йде?
Да, пробили скважину. Колодцы.
Так, а воно прям со скважини закачує полів оце, що не холодна ця вода для, для цього, для огірків?
Да, да. Не-не-не.
Ні?
Не. Та тут жара, ти ж бачите.
Та ти що, блін.
Це що ми просто зайшли в кофтах, тут нормально.
А оце ці холода, морози, це треба було топити.
Слава Богу, Андрюха продав біля ліса.
Ну тут хазяйка, хазяйка ось.
Ночей п'ять, ночей п'ять, мабуть, як не
Хазяйка ось, а Серега це так помощник. <laughs>
Ем, робоча сила.
Уже точок, ну там воно з другої сторони, там в ліс будемо.
Да.
Зараз Серега пасіку вивіз на друге село, де гірки висять. А скільки це ти посадив, оце чи тільки через місяць десь, да, вони, чи як воно виходить по времени?
Да.
Да?
Коли ми садили?
Офігеть.
двадцать второго марта мы садили.
двадцать второго марта вже садили.
Це люди приїхали, люди приїхали за півтора года, грубо говоря, посадили, зробили, а місні плачуть, немає грошей, хер його зна, що робить. От вам, пожалуйста, живий примір. І ти реалізовуєш їх, в принципі, там, то не хватає даже, да?
Не хватає. Ні.
Тобто запроси більші, ніж цей. Так ти не магазинчик якийсь там на базарі, да?
Да. Магазин оптом був.
А оптомагазин, да? Йоханий бабай. Красота.
Тепер на Андрюхі на точці ще осталось шість теплиць і буде порядок. Те, що хотіли.
А, і туди ще будеш ставити теплиці.
Да, там, ну, де пчоли стоять. Тільки перед в'їздом.
Такі гірочки. Ні, ну бомба, звісно. Мені це вообще супер. Я люблю, коли люди щось роблять, є результат. Бомба. Зараз, Серега, що ти ще напокажеш, інтересно.
Сейчас. Так, може малину собрати?
Що, ми тут бджоли не були, так вони пощипали трошки.
Хм. А тут що? А тут же ці гірки це пізніше, да?
Да.
Да. А, он есть, да.
Вентилятор це типа включає, щоб швидше температура розганяла по цьому, по теплиці, да?
Он, бачиш, що тут робиться? Опа.
Угу.
Земляничка.
А ти казав, що від цвітами, чи від цвіти віддільно?
На, синий посад.
Ну, то батьки у них
У родителей.
А, то.
там в эти.
Ну, тетя Катя.
Ну, все одно ти цією темі, ви ж цією темою займалися і в Донецьку, правильно?
Ну, конечно, дома были.
Бо тому що це шарить треба, ніхера себе.
Ну да.
Мені це дай ту теплицю, то воно вона <laughs> шабашка буде і бистро.
Пошли кабачки покажи.
І ще дві, скільки там три, чотири. Ну ти, блін, Серега, даєш.
Я ж тебе сказал, пока начало.
Тут теж такі вже підспівають, да? Чи за... А, ти вже збираєш.
Да, ты ж, я себе тут собрал его тут. Ты ж Да.
А воно сорт один однаковий, да? Що там, що там?
Да, да. Завтра на пять часов на сбор.
Та ти що?
А потом тару развозить.
Красота. Оце самі собираєтесь з п'яти утра?
Да, до, до восьми, а потом тару вести.
Так коли ти пасікою займаєшся, вопрос один. Чи батя пасікою більше?
Сейчас, сейчас батя. Не, ну и я езжу. Це же есть повод сто грамм выпить.
<laughs> Получається, що це у нас? Гарбузи чи що?
Кабачок.
Не, кабачки.
А, кабачки.
Кабачки.
І кабачки будуть десь через скільки? Неділі через три, да?
Та ні, ми вже збираємо по чуть-чуть.
Да.
Ну так, от один-два.
А, вже потроху є.
Ну ж погоди не було, воно і не
Офігеть. А кабачки зараз дорогі вообще в магазині? Я просто не знаю, космічні наче гроші стоять, воно в сільпо я там бачив.
Да, чи семьдесят гривен, чи восемьдесят.
Та це щось, ні, там в Полтаві таких цін немає.
А, ну.
<laughs> Там ценником нуль ікс два.
Раз я бачила
А, да? Да, через недельку уже будут кабачки.
Та ти що, молодцом, звісно. Так Серега займається ще цим. Я не рекламірую, казав, нікого не рекламувати не буду, заготовителі різні. Но тем не менее, Серега всегда брав мене мед. Що там за вопрос буває старий? Бо це люди дзвонять, тару не виходить вернути, яку та Серега все верне, все це.
Ну, не все, ве- все вернеться, тому що, ну, об'єм, ми ж не приймаємо по десять тонн його в неділю.
В чому?
І, ну, тари дуже багато, шістдесят-сімдесят тонн в неділю, поэтому тару надо, ну, не успеваем просто физически разводить. Тара, обещаю, ан-
Я не так, що тобі привозять цю тару, бо це люди думають, що тобі привезли з заводу, а ти її там держиш по триста-чотириста бочок.
да, и... Не, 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 ну, у меня там склад на двести бочек, больше там не влазит, да, бочек.
У тебе і склади знов, у тебе ж там скільки там того гараж, гараж там.
Поэтому тару сейчас максимально неделя-две развезем и с- будем ждать нового сезона, ну и будем работать дальше.
Ну так, а яка ціна на сьогоднішній день?
шістдесят два.
шістдесят дві гривні. Ну, ціна, звісно, ціни немає, ну ціна буде.
Ну, я думаю, буде з такими погодами, з такими погодами.
Та тому, що ти ж бачиш, що у нас. Я сьогодні роздавав сироп, он дві бочки сиропу роздав, тому що взагалі нічого немає.
Ну, на рапс хлопці, ті, хто повиїжджали, вже приїхали домой. Уже все.
Вам не качали щось?
Ні. <laughs> Сух.
<laughs> Ні, ну там я мені дзвонив чоловік, откуда він дзвонив, не пам'ятаю, сьогодні заказував медогонку. Каже, що принесли оце за два дні щось тринадцять чи п'ятнадцять кілограм з рапса.
Ну, у мене Галич дзвонив, е, поїхали на рапс вообще, говорить, просто, говорить, поставили магазин і сняли. Все. Ну, у них і було мінус сім.
Ну, коротше, з бочками просто нема такого, що ти взяв мед і пропав, коротше, на года, немає тебе.
Нема. Всі бочки будуть. Є... Ні.
Такого немає.
Если, если бочка вдруг їм прийшла кирдик, значить, ми поміняли на нову бочку від заводу і все. Питань нема.
І ці вопроси ж рішаються з заводом.
Конечно, конечно.
Це ж ти просто заготовитель, ти ж не експортер.
Я представник, да, я ж не експортер. Ну, це все Константин Іванович.
Це натураль...
Він с- натуральний мед, да, він всі, всі ці вопроси закриває, то есть, ну, ніхто не обіжається.
натуральний мед, по-моєму, так. Угу. Ще раз кажу, може хто не розуміє, я не рекламірую ні Сереги, ні їхній натуральний мед, хоча вони просили. Це не моя тема, тому що знаю, потім будеш крайні. Просто багато людей дзвонило, що старої, що сту. Ось Серега, нікуди він не дівся. Я думаю, що він хотів дітися, з допомогою оце стільки в нього теплиці, всього остального, то нікуди він не втече і не сховається.
Да.
Всім все розвозиться. Роботи, звісно, з теплицями тут колосальна. Ну, а з медом будемо надіятися, що у нас що все буде мед і мед у нас буде.
Все буде добре. По сто.
<laughs> Та хоча б, та хоча б сімдесят, щоб було.
Да. Ну, був в цьому году доходив до сімдесяти.
Ну, доходив, бачиш, щоб так стартувати сімдесят, а там буде видно, бо, мед, бо меду ж немає.
А, ну да, да, да. Це
Чуєш, дядька, у нас акція.
О!
Хто взяв огірки, котенок в подарок.
<laughs> Все. <laughs> Ще й котів роздаватимуть.
Да.